Поки патріарх Кирил перебуває у Володимир-Волинську, у Почаївській лаврі наповну відбувається підготовка до його приїзду. Цього року у Почаєві святкують 450 років від знайдення чудотворної Богородичної ікони і, звичайно, приїзд його святості. У Успенському храмі для патріарха вірні складають величезний квітковий килим. Скільки квітів на нього знадобиться, тут ніхто не рахує. Кажуть, для патріарха цвіту не жаліють.
Мы любим Святейшего и хотим дать дар благодарности, как бы, уважения, чтобы он прошел по красивому ковру.
Візерунок взято із домашнього коврика, розповідає прибиральниця Зоя.
Ну, трохи лицо. Ну, такой рисунок вот придумали, да и все.
Прибирають не лише підлоги, але також найголовніше – чудотворну Богородичну ікону, а також ікону святого Йова.
Вінки будуть на ікону Матері Божої, а от букети рядні будуть на ікону, до ікони преподобного Іова, яка вверху на карнізі при вході в піщеру.
До приїзду патріарха тут готуються вже давно, але квіти залишили на останок.
Самий живий вклад, от як ви кажете, дизайн, це ми робимо сьогодні, щоб воно все мало дуже свіжий вид, як з куща зрізане і тут же поставлено.
Однак підготовка зовсім не перешкоджає безперервному потоку вірних до ікон. Головно вони зупиняються біля ікон Страшного суду, обговорюють очікування останніх днів, але поки чекають на патріарха. Тетяна Шпайхер спеціально для SOBORnews.